Вітаю, це програма «Музичний дарунок». Давайте посміхнемося і подолаємо всі негаразди. Цієї весняної пори день народження лине в мальовниче гірське село Максимець Надвірнянського району. Там ювілей завітав до вродливої юної розумнички Тетяни Юрівни Онуфрак, якій виповнилося 15 років. Дівчина навчається у 9 класі Максимецької гімназії. Дуже старанна, вихована, здібна до навчання. Тетяна позитивна, активна та щира. Рідні пишаються своєю красунею, адже вона слухняна, допомагає батькам, вміє підтримати та сказати добре слово. 15 років, яких Тетянка сьогодні відзначає, це прекрасний вік, пора, коли дівчина переступає поріг дитинства. Цей час – розпал підліткового життя, найкращі роки у житті. Тому з нагоди поважної дати тебе, дорога, рідненька імениннице, щиро вітають тато Юрій, мама Надія, сестрички Юлія та Марічка, любляча бабуся Анна та бабуся Настя. У сім'ї бажають завжди залишатися такою ж красивою, енергійною та веселою дівчинкою. Нехай життя підносить тільки приємні сюрпризи. Нехай друзі будуть вірними. Тетянко, шукай себе, пробуй безліч нового. Нехай цей період буде пов'язаний тільки з кращими спогадами, а поряд будуть найближчі люди. Усміхайся і ніколи не сумуй. Кохана доню, з днем народженням! Бажаємо тобі ясних і безхмарних радісних днів. Нехай життя наповнюється добротою, щасливими моментами та безліччю приємних дрібниць. Нехай у тебе збудуться всі мрії, навіть найменші. Головне, будь щасливою. Донечко люба, найкраща у світі, лише для тебе розквітли всі квіти. Кращого всього тобі побажаєм, радощів, благ та любові без краю. Долі легкої, здоров'я міцного, здійснення мрій та крутого усього, жити щасливо та жити багато. Кожен щоб день відчувала, мов свято. З днем народженням тебе, Тетянко!
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо.
Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.